Юрій Луценко на волі. 7 квітня президент України Віктор Янукович підписав указ про звільнення 6 засуджених, серед яких Юрій Луценко, екс-міністр внутрішніх справ України. Ми запитали, чому, на вашу думку, Віктор Янукович помилував Луценка.
Напевно, щось там. Я не знаю, чого він помилував.
Не знаю. Напевне, політична гра якась.
Ой, я в политику вообще не касаюсь, так что не знаю.
Я думаю, щоб трошечки для, ну, як би сказати, люди до нього інше відношення було. Бо вже бачать, що вже край біда і треба трошки рятуватися. І перший крок <laughs> Луценка звільнив. Моя думка так, на перший погляд. І ще якби Юлію Тимошенко, думаю, може, люди трошечки до нього по-іншому подивляться.
Я думаю, що це просто він хоче, щоб його ще раз вибрали на посаду президента. Ну, чого він не звільняє Юльку? Юльки він, напевно, більше боїться, як Луценка, я так думаю.
Ой, я в політику не... Я цим взагалі не займаюся.
Не знаю, не можу сказати.
Ну, всі в один і той самий карман. Один той самий карман.
Слава Богу, що він на волі. Він, напевно, знає, що Луценко знає, що багато що є. Напевно, знає забагато. І тому він його звільнив, напевне.
Думаю, що вигідно, раз він на це пішов, але там є радники, Європу слухатись треба трохи.
Немає поняття.
Не знаю, не знаю. Думаю, що не з своєї доброти.
Просто не цікаво. То церква, не політика.
Мабуть, чує свою вину перед Луценком.
Я на цим не розумію. Не знаю.
Я, напевно, думаю, що він або чимось йому, ну, загрожувати чим він йому може із тюрми у президентське крісло. Напевно, якісь спільні інтереси були.
Йо, я не знаю, я політикою не займаюся.
Трудно сказати.
Не можу сказати.
Я навіть не знаю. Може, в тому, що він нічого аж такого не зробив погано, може, він не винуватий. Та й тому я думаю, бо якби щось таке було, то може би не помилував його, а так мені здається, що йому хтось підказав. Що це підказка.
Я не знаю в політиці ніц.
Думаю, що спільне рішення все-таки і народ повпливав. В основному. Неправильно засудили, та й тепер помилували.
Я не втручаюся.
Безсмислено цікавитися в Україні політикою.
Тому що попросили його, і він думає все-таки про людей, попросили з границь. Ми раді, що він так змилувався над ним. І ще би над Тимошенко змилувався.
Поняття не маю.
Напевно, європейський уряд.
Це був піар-хід, я думаю. Тобто, ну це такий політичний хід. Ну, то він свій рейтинг підвищував, мені здається. Напевно, те саме буде чекати Юлію Тимошенко в певний період, коли це буде зручно йому. Тобто тут така просто політична гра. Абсолютно.
Я думаю, що світ заставив його це зробити. Європейський Союз, думаю, <laughs> що заставили його це зробити.
Я думаю, що не сам він прийняв так от раптове рішення. Щось на нього мало вплинути.
Ну, я думаю, тут якийсь є політичний підтекст, значить, йому це вигідно в якійсь мірі. Президентові не вигідно, щоб Юлія вийшла з тюрми, тому що він знає, що буде <laughs> якась помста, напевно, з її сторони.
Ну, не знаю я їхніх відносин, вибачте.
Без коментарів.
Мабуть, совість заговорила.
Все ж таки йому набридло вислуховувати всякі погані думки про нього.
Про кого?
Ну, про самого Януковича.
Тому що він не хоче скандалу.
Я в політику не лізу.
Тому що боїться, напевно, його.
Не буде претендувати на президента, та він йому не поміха, та й помилував.
Він взагалі був несправедливо засуджений, я рахую. І тому він мусив помилувати.
Очевидно, він готується до виборів і хоче, щоб люди його обрали на другий термін президентства.
Чесно кажучи, я не знаю, і згідно закону України про міліцію ми поза політикою, ми не маємо права ні коментувати.
Ми дуже раді за нього, що він помилував.
Чесно, не задумувалася. Може, просто зрозумів, що у нього не вистачить терпіння у Януковича, що Луценко не буде здаватися. Ну, але знаєте, що хто знає, що в кого в голові. Це просто Янукович свою слабкість визнав.
Ну, справа в тому, що вся влада від Бога, і мені здається, що такі питання вирішує людина самостійно. І, значить, так воно мало бути, значить, це і справедливо, що на все є воля Божа. Так що маю надію, що правда все ж таки буде.
Мені здається, Європа заставила його. Виходу немає інакшого.
Ні, це я вам зараз так не можу сказати чому, але... Ну, я за Луценка проти Януковича.
Тому що він не винен був ні в чому, я так думаю.
Мабуть, так повинно бути, це закономірно, незаконно був засуджений і, відповідно, законно вийшов на волю.
Не знаю, які підстави були для цього. Це важко мені судити про це.
Ну, я думаю, скоріше таки показати крок назустріч тим, кого вони люблять. Ми також люди і все розуміємо. Хоча насправді, я думаю, розуміння нема між ними. Ну і не буде.
Щось, напевно, сталося. Не знаю, щось дуже дивне, що це таке він зробив.
Тому що це, напевно, йому було вигідно. Для того, щоб Україну прийняли Євросоюз.
Йому з-за границі повідомили, щоб він відпустив, помилував.
Не знаю. Може, тому що вони друзі просто.
Політика для мене – це гибле діло. Наша Україна на грані фантастики. Янукович, Луценко, я до цього вже навіть не дивлюся по телевізору останні новини, мені все рівно вже там. Якби щось дійсно зробили добре людям, би пенсію, зарплату підвищили, робочі місця, то це би можеш дивитися. А так чого? Пускають або не пускають, все рівно мені.
Можливо, боїться. Кого? Сам Луценка самого.
Тому що ось не боїться, він боїться Тимошенко.
Переживає за себе.
Він мусить якісь умови виконати. Він помилував таке, бо то задурно чоловік сидить. І все. Куди йому діватися?
Ви знаєте, я політикою не цікавлюся. Мене вони дратують всі, я не можу це дивитися.
Ну, за досрочне звільнення, я думаю, що це недобре зробили. Злодіям, як казали, має бути тюрма. І швидше їм не треба. Скільки треба, скільки най сидять. Я думаю, що так.
Ну, мені, в принципі, все рівно. Я не вважаю цю людину кимось таким великим. Ну, я не можу на даний момент пояснити. Там, в принципі, мені все рівно.
А я не годна, я вже ні до чого не міг. Я стара, мені вже близько 80, мені вже най буде.
Нормальні люди повинні бути на волі.
Не шкода чоловіка, та ну, скільки часу потратив і пішло здоров'я в нього.
Досить інтересне запитання. Перший раз треба саджати, потім помилувати. Досить оригінально. З моєї сторони і коротко, і ясно, я думаю.
Відносно політики можу сказати, що на даний час депутати продумають тільки про себе і про свої сім'ї, а не про народ чи там про тих, хто дійсно потребує їхньої уваги, їхньої роботи і їхніх якихось тих дій, для чого вони, в принципі, туди і йшли. Мені якось без різниці, вийшов він чи він знаходиться там, що, напевне, це правильно, тому що людина, в принципі, знаходилася там, де вона знаходилася, суто по політичним, з політичних, як би сказати, причин, тому, напевно, це якийсь такий крок, напевне, уряду і президента в тому числі, для того, щоб відволікти людей від якихось інших питань. І тому я думаю, що це, ну, для нас воно не має значення ніякого.
Та я думаю, це і Європа трошки повлияла на це. Тому що в Євросоюз, щоб увійти, треба політичних цих заключених, бо там, може, воно він не скільки винуват, за скільки там його, значить, обвинили.
Ясно, що позитивно, а як може бути інакше?
Ну, я навіть не знаю, з чим це може бути зв'язано, чи то з помилуванням, чи з якимись іншими Ну, доведенням, може, його все ж таки в невинності. Я не дуже впевнена, щоб щось виявляти, чи свою думку, чи.
Це дуже добре. Я за тим, щоб ще і Юльку випустили. Я не проти.
Я думаю, що добре. І треба було скоріше звільнити, тому що він нічого не винен. І я думаю, правильно зробили, що звільнили.
Ну, то це вже давно пора було так зробити. Ще коби Тимошенко Юлю звільнили, це було б ще краще.
Я думаю, що лічно Луценко, ну, он, так сказати по правді, він сидів просто тут не знаю, за що сказати. За що він сидів? Сидів він ні за що.
Звільнити — це імідж собі зробити. Ще раз, не було претензій до нього. Це все політика грає.
Не знаю, чим воно помотивоване, тому що я взагалі не вникала в це питання, ну, останнім часом. Я навіть не знаю, як сталося, але дуже добре, що нарешті це відбулося.
Дуже позитивно відношуся до цього і, ну, якщо не обманять опять очередной обман.
Звичайно, ми дуже тішимося тим, що так сталося, що він швидше вийшов, дуже позитивно, позитивно. Ну, це за рахунок зроблено, за рахунок Європейського суду і так далі.
Це, звичайно, дуже добре, що як людину його звільнили. Це, безперечно, людина повернулася до сім'ї і, як кажуть, вдома вже все нормально. Але як з точки зору, як по відношенню до політика, це зроблено неправильно, тому що ця влада, яка його невинного, яка звинуватила, оплювала, тепер вони його ніби відпустили. Вони мали його повернути і попросити у нього вибачення за те, що невинна людина відсиділа 2 роки в тюрмі. Ну як таке може бути?
Та як ще буду ставити? Та як він ставився до сих пір, як був керівником, менше злодіїв було, менше бандитів було. Тепер набрали тих більше поліцаїв, людей мордують, б'ють, арештують. Та й все. Неправда може?
Коли Європа заставила і звільнили тому. Добре, звісно.
Я би сказав навіть, ну, погано буде для того, для дальніших, може, виборів. Тому що люди знову будуть, ну, порозуміння бути, кого вибрати з людей. Ну, в свій час Луценко багато всього зробив, і так само і Юлія Тимошенко. Ну, як надальше будуть проходити це все, це невідомо.
Ну, дивіться, з якої сторони, якщо так розібратися логічно, то, наприклад, може він для себе зробив Януковича краще, ніби показати для народу, що він іменно є такий благородний, може і собі якийсь бонус підняв. Ну, так як для Луценка, то ясне діло, що краще. Людина вийшла на волю. Ну і тим більше не треба забувати про Юлію Тимошенко, тому що Вони та й би політичні свого роду засуджені. І я так думаю, що якщо так попрацювати, може, і звільнять.
Звичайно, що добре, звичайно, що добре. Щоб такі Тимошенко Юлю помилую, щоб її випустили, було б дуже добре. Ну, це требує не тільки ми потребуємо, це і весь Захід потребує, Європа. Європа потребує, тому що нас вже хочуть взяти Європу, а тут такі хвости за нами, розумієте, такий шлейф тягнеться. Та дуже добре, дуже добре він зробив. Перший клас. Я, наприклад, приветствую.
Керівники держав та міжнародних організацій висловили задоволення щодо указу президента про звільнення Юрія Луценка. Нагадали про проблеми і Юлії Тимошенко. Однак обійшлися загальними фразами, залишаючи українській владі можливість для маневру.